У День Святого Миколая усі діти чекають на подарунки та загадують бажання. Завітне желання, ну, не знаю. Самолітик. Моє жлання, щоб Святой Нікола подарив пончик». А хто б ти ще попросити? Я просила, щоб моя мама була здорова і довго жила. Я бы хотела, чтобы все были счастливы и живы. А как вы себе представляете святого Николая? Какой он? Хороший. И золотой. А еще какой святой Николай? Он, он еще красивый. И добрый. Он очень любит детей. И нас Он мені нравится подарки каждому картам. Понад 10 тисяч солодких подарунків отримують на новорічні свята діти з зони АТО від народних депутатів Юрія Солода та Наталії Королевській. Частину з них приготували для вихованців слов'янської школи інтернату для сліпих та слабозорих дітей, до яких завітала член парламенту України. Користуючись нагодою, кадрівництво та учні провели екскурсію школою та розказали про життя інтернату. <плес> Школа-інтернат для сліпих єдина у Донецькій області. За багаторічну історію тут напрацювали серйозну методологію лікування і виховання дітей з вадами зору. За останні роки виховательський колектив інтернату під керівництвом директора Миколи Котлярова доклали багато зусиль, аби учні змогли впевнено йти дорогою життя. Екскурсію розпочали з кабінету соціальної адаптації. Далі зайшли до майстерень. Наталії юдівні показали, які навики опрацьовують слабозорі діти. А ще вона побачила процес друкування текстів для сліпих людей. Молодец. Нравится заниматься? Конечно. Ну, молодец, молодец. А ты что делаешь здесь такое? книгу. Ничего себе какое-то ответственное задание. Спортивні досягнення, гордість закладу, тож спортивна зала, кузня параолімпійців і призерів світового рівня. І все ж таки, щоб ця робота тривала і надалі, а успіхи підвищували рівень майбутніх спортсменів, потрібне піклування з боку держави. Ці спортсмени, чемпіони такі ж міра, вони не получають проміток тисячу чимда гривень до зарплату. Так а от нада би мотивації, щоби обласного обласний совет. Тільки, та ну, давай, а потім був святковий концерт та купа подарунків для малечі від народних депутатів Юлія Солода і Наталії Королевській. Усі діти слав'янської школи інтернату підпадають під категорію соціального захисту та нові закони, що обговорюються зараз у парламенті, можуть зменшити і ту незначну допомогу, яку зараз дає держава. Тож ми задали питання Наталії Королевській: як бути далі? Я оцениваю все, что сегодня действует, делает правительство, как конституционный социальный переворот. То есть они просто разрушают основу общесоциальной защиты в стране. У нас ее никогда не хватало, и так людям было очень тяжело, и мы знаем, сколько боли, горя и проблем. Но то, что они хотят сделать, это просто знаете, сократить количество населения Украины. Потому что миллионы людей с теми копеечными сегодня выплатами и с вот такими Счетами, вот которые выставляют за воду, за свет, за тепло, за курс доллара, за сумасшедший рост цен в магазинах, конечно, не выживут. И поэтому во вторник мы проводим большое такое собрание, куда приезжают сотни общественных организаций со всей Украины. Безусловно, мы будем давить и принуждать сегодня власть реально оценивать ситуацию в стране. Будем делать все, что в наших силах, чтобы не допустить. этих абсолютно антиконституционных решений. Мы сейчас уже подали в Конституционный суд 50 народных депутатов. Я собрала подписи, чтобы отменить решение не выплате деткам до трех лет, при невыплате второго за рождение второго третьего ребенка, за то, что они перестали индексировать пенсию. Этот Конституционный суд уже принял. Вчера у нас в административном суде Киева рассматривался вопрос, и мы его сопровождаем, когда пенсионеры из Донецка против правительства Питерство Украины подал иск о том, чтобы возобновили выплату людям пенсий и социальных пособий, потому что это просто блокада сегодня наших людей, и так власть всей страны поступать не может. И третье, мы сейчас готовим обращение в суд по правам человека, в Европейский суд, где также будем отстаивать сегодня права пенсионеров, инвалидов, ветеранов, чернобыльцев, деток инвалидов, потому что все те антисоциальные решения. Они неконституционные и они нарушают права человека в нашей стране. Поэтому, хоть знаете, оппозицию сегодня лишили всех возможностей влиять на ситуацию. И в принципе такая идет вялотекущая узурпация власти в Украине, потому что они считают, что только они почему-то имеют право, то... Знаєте, ім з нами просто не буде за нас. Проголосувало більше полутора мільйона людей. І мені плевать, хто з них там громче кричить Раде, Раді, хто з них блокирует трибуну. Ми будемо боротися за кожного человека, который сьогодні страдает из за этой власти.